Всім привіт! Мене звати Юля і я рада вітати тебе на своєму YouTube каналі. Сьогодні розповім про чотири круті книжки, від яких я в захваті, і я хочу, щоб ви їх також обов'язково прочитали. А нещодавно Аліса з каналу Pickwick Papers, наша така матера українського буктюбу, і вона нещодавно вирішила нанести трошки кіпішу <laughs> на наш спокійний буктюб ем, і створити свій топ, точніше наш такий всесоюзний, <laughs> всебуктюберський топ сто найкращих книжок по нашій суб'єктивній думці. Звісно, що цей топ переплюне будь-який інший топ бестселерів New York Times і так далі, топ сто книг, які треба прочитати до свого сторіччя. <laughs> Нехай буде так. Це книжки, які ми відбирали дуже кропітливо. Наші книжки не повинні були співпадати. У мене тут більше чотирьох, так, але це тому, що я хочу вам дати більший вибір. Якщо вам заці-, вас зацікавлять ті книжки, про які я поговорю вперше, і ви захочете також щось почитати подібне, то я порекомендую вам їх. Але, звісно, що я розпочну із топ чотири. Коли Аліса мені запропонувала цю ідею, я подумала, що клас, я одразу побіжу знімати відео з цими книжками, можливо, придумаю ще якийсь формат, щоб об'єднати, щоб це не було лише чотири книжки у відео. Але пізніше е, мені виривали вісьмірки, і я тиждень приблизно виглядала ось так от. Навіть зараз ще трішки не зійшла, і мені, я говорю, ніби шепелявлю, тому вибачте, будь ласка, якщо вам це дере слух, можливо, ви вже переключили це відео. Але ось так от. Ем, уже краще, я вирішила, що треба наздоганяти, і в мене зараз план за декілька днів зняти багато відео, бо далі я знову їду у Львів на навчання. І поки я вдома, треба читати і знімати вам багато. Перша книжка, про яку я згадала, це, звичайно, що «Клуб невиправних оптимістів». Насправді, тут все дуже очевидно, хто дивився прочитане січня, хто дивився прочитане січня, той знає, в якому я була захваті від цієї книжки. У мене з нею велика історія, я спочатку її придбала по якійсь тік-ток рекомендації влітку, пізніше я її подарувала, так і не прочитавши. Потім вона в мене з'явилася в електронному варіанті, я її почала читати, зрозуміла, що я хочу її мати в руках і підкреслювати. І коли я знайшла, я її придбала, вона прийшла в такому цоканому вигляді, тут дещо е, пошкодження, розірвана трішки палітурка. Словом, ось так от. Але я так її хотіла, що я навіть не шкодую. Погляньте, скільки тут у мене закладинок. Я дуже багато. Я, це перша книжка, в якій я писала ручкою.
Я писала ручкою, тому що мені так подобається все, що є в цій книжці.
Наступна частина відео буде у розфокусі. Мені дуже шкода, але чомусь камера вирішила сфокусуватись на квітах, а не на мені і на книзі. Вибачте, і все-таки прошу додивитись це відео попри погану картинку.
Ця історія про хлопчика Мішеля, якому дванадцять років. У нього свої підліткові проблеми. Він зовсім не розуміє математики, але за допомогою співпраці з однокласником списує в нього контрольні. Він слухає платівки, займається і дуже любить фотографію. Він любить читати. Він ходить в муніципальну бібліотеку, набирає книжки і читає всі книжки автора, поки не прочитає повністю всю їхню творчість, і тільки пізніше береться до нового автора, читає буквально на ходу, і хто його бачить, <laughs> страшаться, лякають його, що його зіб'є машина, треба бути обережним. А він ходить по пішоходу і навіть не піднімає очей, тому що вірить, що є якась сила, яка обов'язково його врятує. Він же ж читає, а це мусить якось окуповуватись. А в нього сваряться батьки, і він вдома небагато часу проводить. Він втікає грати з друзями в кікер. Він багато гуляє. У нього є дуже крутий викладач, який знайомить його зі своєю сестрою Сесіль, такою норовливою дівчиною, яка також має свій погляд на світ. Мішель дуже полюбляє проводити час за грою з друзями у бістро Бальто, де в прихованій кімнаті, подальше від шуму відвідувачів, знаходиться кімната, де завсідниками є невиправні оптимісти. І в цій кімнаті панує тиша, тому що кожен, хто туди приходить, кожен член клубу є чоловіком, який опинився там, тому що хотів вижити. А щоб втікти від залізної завіси Радянського Союзу, їм прийшлось втікати в Париж. Вони покинули сім'ю, роботу, всі свої медалі, нагороди, самих себе, заради того, аби вижити. Розуміння того, що Ти, скоріше за все, ніколи не зможеш повернутися додому. У них дуже багато є про що розказати, і тому вони мовчать. І тому в кімнаті, де вони збираються, де проводяться їхні партії, панує тиша. Ці люди інтелектуали, кожен по-своєму має цікаву історію, кожен з них має свій погляд на життя, на минуле, на події, які зараз відбуваються. Хтось є комуністом, соціалістом, хтось а, бореться з якимись а, ліберальними поглядами, хтось є Сартром або Кеселем, які також є завсідниками цього клубу і яких ніхто ніколи чи спокій не порушують їх, а їм лише офіціант приносить е, нову порцію замовлення, і вони сидять і списують папери, тому що філософи, які багато пишуть, інтелектуали. І це все має величезний вплив на Мішеля. Він не дурний, це хлопець, який має свій також норов, свою якусь таку людськість, вихованість. Мені дуже симпатизує, окрім самої розповіді, те, як автор її подає, він використовує гумор. Тут багато сатири, яка, без якої важко уявити цей роман. Мені здається, що без нього тут все би посипалось. Звісно, що сама оця ідея, чому вони опинились, цей факт, чому вони в Парижі, а не борються за те, щоб повалити владу. Вони намагаються отримати е, політичний притулок, як політичний біженець. Просто сидять в бістро, багато п'ють, вони не намагаються змінювати ситуацію. І звісно, що зараз м, події, які відбуваються, коли всі оці псевдоліберали також виїхали за кордон і звідти намагаються змінити ситуацію, це ні, це ні на кого не працює, тому що треба на місці якось діяти і щось робити. В іншому варіанті це не працює. Але ось ця книга, і вона викликала у мене багато почуттів, емоцій. Впевнена, що її перечитаю за якийсь час. Ем, рекомендую вам її до уваги. Сподіваюся, що також вона вам сподобається, як і мені. Книжка бонус. У випадку, якщо ви читали «Клуб» або прочитаєте і вам захочеться ще щось круте, то одразу спішу з рекомендаціями на ось цю книжечку. Вона називається «Не кажіть, що у нас нічого немає», Мадлен Тієн. Це сімейна сага.
Сімейна сага про родину китайської інтелігенції, сім'ю музикантів, які жили в період культурної революції Мао Цзедуна, коли нищились музичні інструменти, рвалися музичні твори. Ця книжка про жорстокість людей, про такий далекий, але такий близький Китай, який також, насправді, як і Росія, є просто об'єднанням багатьох народів, але також допомагає привідкрити завісу того, які там люди, який їхній біль, про що вони мовчать, про що ми не знаємо. А, тут багато музики, яка, яку ти чуєш крізь рядки. Це дуже гарна мова написання. Це історія, до якої хочеться повертатися постійно. Це історія, яку, прочитавши, я час від часу підходила, гортала, поверталася до якихось підкреслених цитат. Вона настільки а, душевно мене зачепила, я настільки пройнялася цією історією, мені настільки було боляче моментами. Це дійсно дуже крута книжка. І я сподіваюся, що вона не пройде повз, і, почувши про неї, ви звернете на неї увагу, тому що вона того варта, вона дійсно дуже крута. Володимир В'ятрович. Україна. Історія з грифом «Секретно». Автор книжки Володимир В'ятрович – це кандидат історичних наук, це дуже крутий, дійсно фаховий, професійний український історик, який з початку повномасштабного вторгнення видав книжку, яка також повинна привідкрити історію для українців, нашу історію для нас самих, зрозуміти і збагнути, ким ми є. Цю книжку я прочитала минулого року, вона мені дуже сподобалась. Це шістдесят одна історія, сімдесят чотири роки і величезна кількість людей. Коли нарешті для істориків відкрили архів ка ге бе, дуже величезну кількість інформації, раніше закриту, приховану, з грифом «Секретно». Це спричинило великий попит на те, щоб вийшла така праця, нарешті, яка допоможе додати от крапки до якихось тем. Тут настільки багато різних історій, різних особистостей, без яких ми не були би тими, ким ми є зараз. Якби не було ось цих людей, якби з покоління в покоління у нас не передавалася оця пам'ять про події, якби ми не знали, що за нами завжди були ті, хто з мечем в руках боролися за нашу свободу, хто знає, чи були б зараз ми тими, хто створював Майдан. Рекомендую дуже. І якщо вам також цікава тема взагалі історії, світу, в якому ми живемо, хочеться дізнатися щось подібне, Я рекомендую книжку від лабораторії «Каста. Витоки наших невдоволень». Тут про ієрархію, про кастові системи, кому вони вигідні, для чого вони були створені, чому вони досі існують і, скоріше за все, якщо ми не почнемо змінювати наш погляд на життя, на світ, чому вони не, не зникнуть. Тут дуже багато інформації, дуже гарно вона подана. Тут аналіз нацистської Німеччини, США та Індії, кастові системи. Тут багато такої інформації, про яку навіть американці чи німці чи індуси можуть не знати тільки тому, що е, живуть в певній бульбашці. А коли ти дивишся це все трішки поверхово, це грає на плюс, тому що ти помічаєш багато зв'язків між нацистською Німеччиною і, наприклад, сучасними США. Словом, я дуже рекомендую цю книжку. Видавництво «Лабораторія». У мене м'яка обкладинка, але вона в чудовому стані зберіглась. Ем, рекомендую дуже і ось цю книжку, і ось цю. Наступна книжка – це Лорі Мінц «Твоє право до задоволення» з такою цікавою обкладинкою. Ця книга не лише для жінок, але і для чоловіків. Вона працює в тандемі, її круто читати парам. Я дійсно вважаю, що таких робіт має бути більше, і було б дуже круто, якби, якби такі книги рекомендували ще у школі на предметі там, основи здоров'я чи біологія, тому що вони допомагають зрозуміти своє тіло, зрозуміти себе, навести контакт з собою, а також з партнером, як висловлювати свої бажання, як взагалі зрозуміти, як взаємодіяти із своїм тілом, про те, які панують стереотипи і як вони заважають нам жити щасливо, де вони беруться, чому ми не маємо ніякої протидії впливу цих стереотипів, які лунають із кіно, із медіа. Лорі Мінц – це фахівчиня, вона знає, про що вона пише, а видавництво книгу Лав видали її ще й дуже красиво, дуже стильно. Це книжка, яку можна сміливо рекомендувати кожній подрузі та навіть другу, тому що інформація, подана в цій книжці, точно буде вам корисна, потрібна, і я впевнена, що для багатьох вона стане ем, вирішальною для того, щоб жити щасливим життям.
Ну і звісно, що до теми фемінізму, до теми такої любові до себе, до розуміння е, себе, до взагалі питання е, жінки в світі, я рекомендую цю книжку «Невидимі жінки» Керолайн Кріадо Перес. Я рекомендувала вам цю книжку у відео про книжки, які змінять ваш світогляд, які змусять вас дивитися дещо по-іншому на світ. Я прикріплю обов'язково поклик на це відео в описі, тому що там багато класних книжок про материнство, про расизм в світі, про фемінізм також, книги на ел ге бе те-тематику. Словом, дуже багато різних крутих книжок а там є. Ну і, власне, ось ця книжка. Вона а, дуже фактологічно описує місця, де є дискримінація за статевою ознакою, розповідає, чому ми живемо в світі, де ось так працює це, ось так це, що до цього призвело, як з цим боротись і так далі. Крута книжка, рекомендую. Ну і остання книжка, яку я додала в топ чотири від себе, яка потрапила в топ сто найкращих книжок, це що це взагалі таке сто п'ятдесят років сучасного мистецтва в одній пілюлі. Це книжка, якої я, на жаль, не можу вам тут показати, тому що вона у Львові, я її в процесі читання, але я в такому від неї захваті, що, звичайно, що я рекомендую. Книжка про мистецтво. Про мистецтво таке, яким воно є, абсолютно не нудно. І взагалі оцей стереотип, що о, мистецтво, ходиш, нічого не розумієш, така нудота. Він повинен, я не знаю, звідки він з'явився, я підозрюю, що це щось пов'язане було з росіянами, тому що все лайно створено і продукується від них. Але мистецтво – це дуже цікава штука, в якій цікаво розбиратись, тому що вона дає волю до твого власного сприйняття, до уяви. Мені дійсно подобається ця книжка від А до Я, як вона видана, як вона подана, інформація, яка представлена в цій книзі. Я взяла дві пачки стікерів, і у мене практично всі вони вже закінчились, тому що я все підкреслюю, все виписую, пишу додаткові стікери з посиланнями на якісь картини і деталі про них. Ця книжка розповідає від е, початку імпресіонізму, і якщо ви думаєте, що імпресіонізм – це щось нудне, якась природа, озерця і так далі, то насправді свого часу імпресіоністи були бунтівниками, які нарешті не хотіли малювати ось це, а почали малювати ось це і боролися за те, щоб мати це право вийти на двір і змальовувати реальний світ, який він є, а не якісь біблійні чи античні Малюнки, сюжети. І далі, і далі це все розвивається. І це дуже цікаво читати. Запевняю, гарантую і обіцяю, що якщо ви хочете познайомитись з мистецтвом, зробити величезний крок до його розуміння, навчитися ходити музеями і отримувати задоволення, ця книга вам допоможе це зробити. Ви зрозумієте мистецтво і, найголовніше, його полюбите. Ось і все. Це були всі книжки, про які я хотіла згадати у цьому відео. Я сподіваюся, що відео стало для вас корисним. Якщо це так, прошу поставити лайк, написати коментар. До нової зустрічі у новому відео зовсім скоро. Па-па!